Ми самі не можемо досягти духовного, піднятися вище нашої матеріальної природи лише за допомогою зусиль, які ми будемо докладати разом.
אלא רק כאן יחד. ועל זה המלצות מקובלים.
І про це написано в рекомендаціях кабалістів: об'єднуватись, навчатись, просити.
להתחבר, ללמוד, לבקש, וכמה שיותר אנחנו בזה משתדלים לעלות כל אחד מהטבע שלו ולהתכלל בחברים, אך ורק בצורה כזאת אנחנו יכולים להגיע לדרגת הבינה.
І чим більше ми будемо тут намагатись підняти кожного над його природою, включитись товаришів, лише в такому вигляді ми можемо прийти до рівня біни.
האנשים שיכולים לעשות את זה, הם נקראים אנשים עם נקודה שבלב.
Люди, які можуть це зробити, називаються людьми з точкою в серці.
יש להם תכונת הבינה שמתעוררת ברצון לקבל של האדם, שנקרא לב, והיא, תכונת הבינה הזאת מושכת אותו למעלה מהעולם הזה, למעלה ממלכות.
В них є властивість біни, яка пробуджується бажання отримання людини, що називається серцем, і ця властивість біни тягне її вище цього світу, вище Малхут.
וכך הוא משתוקק, לא יודע בדיוק למה, למי, אבל מגיע אלינו.
І так вона прагне, не знає до чого, до кого, але приходить до нас.
כבר ההשגחה העליונה, האור העליון שמאיר עליו, מביא אותו למקום שהאדם הזה יכול להתפתח ולהתקדם.
Тобто вище керування, вище світло, коли світить їй, приводить її до місця, де ця людина може розвиватися і отримати наповнення.
וכל הדברים האלה הם תלויים, כמו שהוא אומר, ביראת השם.
І всі ці речі, вони залежать,
כמו שאומר, אלוקים עשה, עשה לפניו.
як він говорить, перед, про трепет перед Творцем, як сказано, що Творець,
מה זאת אומרת? שהיראה היא
що Творець існує, щоб боялись його. Що це означає? Що трепет
מכינה לנו ומספקת לנו
готує нас
בבורא, שבלעדיו אנחנו לא נוכל
і дає нам залежність від Творця.
לאמונה למעלה מהדעת, לא נוכל לעלות מטבע האגואיסטי, מרמה הזאת הנבזית.
Без нього ми би не змогли перейти до віри вище знання, не змогли б піднятись від егоїстичної
אנחנו נמצאים כאן וממש
форми, від цієї ницої форми, в якій ми знаходимось, коли ми просто занурені в наше егоїстичне бажання.
לכן אנחנו צריכים להגיע למצב שנרגיש שאנחנו
Тому нам потрібно прийти до стану, коли ми відчуємо,
אנחנו תלויים לגמרי בעבודת הבורא עלינו, ולכן במה שאנחנו עוסקים זה נקרא עבודת.
що ми повністю залежимо від роботи Творця над нами, і тому те, чим ми називаємось, називається роботою Творця.
הוא עושה את העבודה,
Він робить цю роботу, він нас виправляє, він нас створює, а ми повинні до нього підняти зі свого боку лише хісарон, потребу, потребу.
אנחנו צריכים להעלות רק חיסרון, ועד כמה החיסרון נכון במידה הזאת, לפי כלל תעשה רצונך כרצונו, אז הבורא באותו הנושא שאנחנו פונים עליו
І наскільки цей хісарон буде правильним, за правилом «зроби своє бажання як його бажання», то в тому самому напрямку, в якому ми звертаємось до Творця, він у відповідь дає нам світло, що повертає до джерела.
בחזרה את המאור המחזיר.